Добрий день, наші маленькі друзі! Сьогодні ми вам розповімо казку "Чарівна валіза".
Жив був на світі старий чарівник, і була в нього чарівна валіза. Вона була наповнена дивами та вміла виконувати бажання. Кажуть, що старий чарівник отримав цю валізу у спадок від свого батька, а той від свого батька, діда і прадіда. Варто було чарівнику відкрити скриню, прошепотіти у неї бажання, як воно здійснювалось. І ось задумав злий дракон поцупити магічну скриню у чарівника.
Завдяки їй я зможу підкорити весь світ, мріяв дракон. Усі будуть боятися мене та захоплюватися мною. Якось вночі, коли чарівник спав, злий дракон непомітно пробрався до його оселі. Він прихопив з собою довгу палицю, за допомогою якої витягнув чарівну валізу через вікно.
Ледве діставшись до своєї хащі, дракон спробував відкрити скриню. Та не так сталося, як гадалося. Простий на вигляд замок ніяк не хотів відмикатись. Дракон почав гризти його зубами, дряпати кігтями та камінням, та нічого не виходило. А потім він щосили кинув валізу у дерево і заверещав: «Не відкриєшся, то я тебе з'їм!»
Раптом чарівна валіза відкрилася. Злий дракон почав зменшуватися у розмірі, а коли став в розмір гриб, чарівна валіза відкрилася, наче паща бегемота, та проковтнула дракона. Злий дракон побачив навколо себе різнобарвні хмаринки та багато фей, хлопчиків та дівчаток, що літають.
Ви хто? Запитав дракон. Ці хмаринки дива, а ми феї, виконувачі бажань. Але ми виконуємо лише добрі бажання і слухаємось тільки нашого господаря, чарівника.
Випустіть мене звідси, заволав злий дракон.
Та ми б раді, але не можемо, відповіли феї.
Чарівника немає поруч, отже сидіти тепер тобі тут, поки він не знайде своєї чарівної валізи.
А якщо він її ніколи не знайде? Запитав злий дракон.
То так тому й бути, зітхали феї. Сам винен, навіщо взяв чуже? Але чарівник на те й чарівник, що швидко зміг знайти чарівну валізу у темних хащах.
Чарівна валіза відкрилася. Злий дракон вистрибнув з валізи та побіг світ за очі. Лише через годину він зрозумів, що так і залишився маленьким, як ящерка. А потім він довго шукав чарівника, щоб попросити його повернути йому справжній зріст. Але даремно. Кажуть, що чарівник поїхав у далекі краї до свого сина, щоб передати йому у спадок магічну валізу.
Тепер злий дракон живе на озері жабами та нікому не може нашкодити. Адже добро та справедливість завжди сильніші, ніж злі наміри лиходіїв. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Доброго дня, шановні глядачі казкової майстерні! Сьогодні ми знову будемо вас радувати цікавим майстер-класом. Але перш ніж розпочати роботу, ми познайомимося з хлопцем. Мене звати Ольга. А тебе як звати?
Мене звати Святослав.
А мене Данило.
Дуже приємно. І сьогодні ми втрьох будемо радувати наших глядачів. І будемо сьогодні виготовляти ось таку весняну листівочку. Приєднуйтеся до нас і творіть разом з нами, буде дуже цікаво. Вже зовсім незабаром у нас свято Стрітення, тому ми будемо до нього готуватись і виготовляти ось таку весняну листівочку. А ви обов'язково приєднуйтеся до нас, бо творчість завжди захоплює. І для того, щоб створити ось таку весняну листівочку, нам знадобиться кольоровий папір, картон, клей та фломастери, для того, щоб домальовувати різні детальки. І ми з хлопцями зараз почнемо роботу, а ви обов'язково приєднуйтеся до нас, творіть разом з нами, а ми будемо вам показувати, як це зробити вміло, дуже швидко та красиво. Для того, щоб створити ось таку гарну листівочку, вам потрібно ось квіточку скласти з двох таких частинок.
Хлопці вже вибрали собі ось для листівочки ось жовтий та червоний, а у мене буде рожевий, ось такий папір. І на цьому папері ми зараз будемо створювати наші весняні квіточки. Хлопці, а розкажіть, будь ласка, про себе. В якій школі ви навчаєтеся?
Ми навчаємося в школі Пасічнянській.
Що найбільше вас захоплює? Чим ви любите займатися у час дозвілля? Яке дозвілля вам подобається?
Мені найбільше подобається читати.
Дуже цікаво.
А мені займатися спортом.
Супер! А мені якраз найбільше подобається займатися творчістю. Що ми сьогодні будемо вчити наших глядачів? Так що, любі глядачі, давайте гайда з нами. Починаємо з створення ось таких квіточок. Ми найперше повинні приклеїти наші квіточки. Потім будемо клеїти листочки, ось такі паростки. І це все будемо малювати фломастерами, домальовувати різні детальки. Так, хлопці, починаємо роботу. Дивіться, берете ось ці паростки, та? Намащуєте клеєм. Дивіться, ось так беремо, промазуємо клеєм, щоб гарно приклеїлось. Обов'язково треба промастити, але тут, щоб не на листівочці, добре? І приклеюєте наш паросток от на листівочку, так? Його не буде повністю видно, його тільки буде частина видно, так? Промащуєте. Підтримуєте гарно пальчиком для того, щоб все було гарно. Все зробили, приклеїли. Приклеюємо три ось такі паростки, так? По центру клеїте. Так, супер. Приклеюємо наші три паростки, ось так. Два у мене вже готові. У вас скільки? По одному. І наступний наш буде крок який? Ану, спробуйте відгадати, який наступний крок наш буде.
Ми будемо приклеювати квітки
Правильно. Наступний наш крок ми будемо приклеювати квіточки, так? Ось ми маємо три паростки. Хлопці вже зробили заготовочку. І наступний наш крок який?
Приклеювати квітки.
Біля кожного паростка зверху ви приклеюєте три квіточки. Бачите? Ось так. Але дуже важливо, тільки з одного боку ми намащуємо клей. Для того, щоб наша квіточка була об'ємна. Так, починаємо роботу. Ось, починаємо роботу. Ось так, прошу, одну, не так, донизу. Наші квіточки мають бути нахилені донизу. Ми виготовляємо, які є, хлопці, квіточки, як ви гадаєте?
весняні.
Весняні проліски, правильно, молодці. Так. Наступна. Вже майже одна квіточка у нас готова. Молодці, ви чудово справляєтеся зі своєю роботою. Вже майже дві квіточки у нас готові, ще зовсім-зовсім трошечки, і в нас буде готова наша робота.
Прошу, ось так. Які красиві квіточки. Хлопці, скажіть мені, а вам подобаються весняні квіточки? Ви любите? Ви ходите милуватися ними, фотографувати?
Так, ми часто ходимо у ліс з моєю мамою.
Дуже добре. Але квіточки ви не рвете, правда?
Ні.
Ми будемо квіточки хіба фотографувати та створювати власноруч, тому що природу потрібно берегти, так? І ми будемо тільки фотографувати, так? Все, майже готова наша робота, ще зовсім-зовсім трошечки, і ми завершимо нашу композицію, нашу листівочку таку. Ось, любі глядачі, ось такий етап вже роботи ми виконали. Залишилося зовсім-зовсім трошки. І це що? Що залишилось нам зробити?
Приклеїти листочки.
Правильно, залишилось приклеїти листочки. І зараз ми приклеїмо листочки і покажемо глядачам, яка в нас красива вийшла робота. Так ви можете, любі дітки та дорослі, створити таку простесеньку листівочку і подарувати її рідним та близьким. Це порадує їх, створює їм гарний настрій. Ми вже створили три квіточки, нам залишилося тільки приклеїти листочки. Тож, любі глядачі, зараз ви берете папір та продовжуєте роботу, і залишилось нам приклеїти листочки та намалювати їх, підмалювати їх фломастерами. Можете ось так підмалювати, бачите, серединки для того, щоб реалістичними були листочки. І робота майже завершена наша. Так, на цій листівочці може бути 3, може бути 5 листочків, як ви собі забажаєте. На моїй листівочці 5 листочків. Тож, чим більше буде листочків, тим більше вона буде гармонійніше виглядати. Тож, давайте, хлопці. Залишилося один листочок приклеїти, ось тут по центру якраз. Робота наша підходить до завершення, ми створили майже нашу листівочку. Так що ми зараз, любі глядачі, вам покажемо, який результат у нас вийшов. Так, хлопці, все, останні листочки ми прикріплюємо, і наша робота буде готовою. Наші хлопці надзвичайні молодці, листівочку створили. Підніми, будь ласка, покажи. Ось така краса у нас вийшла, любі глядачі. І хочу вам нагадати, що до стрітення ще можна колядувати, тож слухайте колядки маленької співачки Євочки. І ми хочемо вам подякувати, що ви були разом з нами. Обов'язково слідкуйте за новими випусками, приєднуйтеся до нас, будьте разом з нами у казковій майстерні. До нових зустрічей!
Папа!
Па-па!
Ой, над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, в пеленах повила в ясла, положила, це на світ родився Спаситель світу. В пеленах повила в ясла, положила, це на світ родився Спаситель світу. Він на світ родився чоловіком, був перший вітаний ангельським співом. Ангели співають, пастушки вітають, а три царі із Персії у вертеп спішають. Ангели співають, пастушки вітають, а три царі із Персії у вертеп спішають. З'явилась над ними Божа дія, а вляся на сіні маленьке дитя. Йосип і Марія над ним вже стоять, ручки простягає маленьке дитя. Йосип і Марія над ним вже стоять, ручки простягає маленьке дитя. Глянь, о Божий сину, на дітей своїх. Ти спаситель світу, неба і землі. Зісли нам із неба дари, превеликі, будем тебе славить на вічні віки. Зісли Нам із неба дари, превеликі, будем тебе славить на вічні віки.